Йоу, всім привіт! З вами MrMARS, і це історія про те, як я хотів продати NFT. Це історія про той час, коли NFT тільки починався, коли всі про нього говорили, всі шуміли. І хтось не знав, що це таке, а хтось заробляв на цьому дуже багато грошей. Хто встиг туди попасти, хто вчасно зрозумів, що це таке, і як воно працює, як з цим працювати. Ось. Я, можливо, зрозумів це трохи пізніше, я можу заробити на NFT. Можливо, не такі великі суми, але типу, воно тоді реально росло, воно було повсюду. Всі купляли NFT, продавали NFT, заробляли, типу, на NFT. Ось, і що я вирішив зробити? У мене є сестра, і вона любить малювати. Ну, вона тоді щось намалювала. І я їй кажу, її звати Яна, я кажу: "Яна, давай ти намалюєш", я, коротше, придумав у своїй голові зробити ось тварин, намалювати, наприклад, верх одної тварини, а низ іншої тварини. Ось, до речі, як це виглядає, ось ці картинки, зараз будуть тут, з'являться. Ось ці картинки я хотів продати на біржі, яка називається OpenSea. Суть цієї біржі заключається в тому, що ви заливаєте свої NFT на цю біржу, вона її продає, ну, типу, люди якісь купляють ті NFT на цій біржі, і ця біржа забирає свою комісію вже з вашого продажу, вже після того, як купили у вас NFT. А є біржі, є інші біржі, на яких комісію у вас забирають зразу. Ви зразу при заливанні своїх NFT на їхній біржі ви маєте заплатити за те, що ваше NFT буде на їхній біржі. А на біржі OpenSea не треба було платити. Ну, і там продавалося все. І всі там продавали, я думаю. Ось тоді, хто також думав зробити на NFT, хотів заробити, може, хтось там вийшло щось продати. Ось. І я залив. У мене не було комп'ютера тоді, ноутбука, у мене був iPhone 6s. Ось. Короче, у мене був iPhone 6s, і я з допомогою нього робив ось ці операції. І це так жахливо все було. Реально, що я, типу, не знаю, мене просто так дергало все і думав: блін, от би зараз мені ноутбук, от би я б зараз ті NFT позаливав би туди класно. Тоді в той час, просто час вже пішов. Типу так, воно NFT залишилось з нами.
Але конкретно у той час максимального піку незрозумілості, що це таке, щось нового, він вже пішов. Ось. І суть цієї історії в чому? Суть цієї історії в тому, що я пообіцяв своїй сестрі за це iPad. Тоді. Ви представляєте? Типу, я з iPhone 6s своїй сестрі обіцяю, що я куплю тобі за цю роботу і iPad. Я ніколи не обдурював своїх співробітників, які на мене працюють. Ніколи не обдурював своїх людей, які на мене працюють. Намагався їм завжди дати більше. Ну, як те, що я можу дати, так? Типу, та робота, яку я даю, вона тільки на вдосконалення людських творчих здібностей і проявлення їх як творчих особистостей. І суть в тому, що ось цей iPad, котрий я сказав їй, тоді я не міг цього собі дозволити. Я думав, що я продам NFT наклейку, ну, NFT, я продам NFT і куплю їй iPad за ці гроші. Ось, але я дуже сильно помилявся, тому що я нічого не продав. А за роботу треба платити. І я тоді, типу, сильно високо взлетів, типу, на рахунок цього. І у даний момент я приземлився, заземлився і розумію, як це все працює. Ось. А тоді я не розумів, і я якось реально дуже високо взлетів. Ось. Але суть залишається суть в тому, що iPad треба ж купити. Ось наступний відос. Зараз ви побачите, як iPad вже відправляється новою почтою до моєї сестри.
Яна, це тобі. Відкривай.
Як його відкрити?
Не знаю.
Підписуйтесь на канал MrMARS.
Те, що я пообіцяв, я зробив, я пообіцяв їй iPad. Я їй заплатив. Підписуйтесь на канал MrMARS. Тут будуть дуже круті історії. <laughs> NFT топ. <laughs>